сімнадцять місяців. Бахмут, Курдюмовка. Руководство нічого нам не каже. Ми їздимо на зустрічі, але це все формальність. Серце нічого не відчуває. Біль і все.
Питав, як я, стріляють тут чи не стріляють. Я бідкалася, що він не взяв чоботи, а він зима, обійдуся, хоча грязюка була. Балакали про все. Ніколи не казав, казав, я в Комишувахі. Я і сестрі казав, дочці, не кажи мамі, де я. Ну, все, все, більше не.
В понеділок мені прийшла смс, це було, я ж кажу, десь пів восьмого вечора. От, і написано, що рідну людину підтверджено країною-агресором. Я не повірила, чесно, цьому. Я почала, думаю, це вже не робочий час нікуди, коли НІП працює цілодобово. От, я їм позвонила, і вони кажуть, так, все, все вірно. Так що дуже у нас хороша звістка, тепер будемо боротися далі.
Зустріли, подзвонив, сказав «Слава Україні!» І я по голосу взнала, взнала, що це син. Ну, як, як зустріли, сльози, крик, плач. Він: мама, успокойся, я на білгородській границі. Через дві години нам видадуть телефони, я тоді пере... зателефоную.